Всім доброго дня. Сьогодні у нас дванадцяте серпня. Продовжуємо а, встановлювати свої теплогенератори. Це компанія AgroWarm. Це теплогенератори нашого виробництва, які працюють на деревній пелеті. Це Уманський район, одне із господарств, агрогосподарств. Маємо таку зерносушарку, гарну, Mecmar С двадцять чотири. От. Керівник забажав зекономити, бо працювали на солярці. Це на сьогоднішній день дуже дорого. Мати собівартість одного тонна відсотка сімдесят-вісімдесят п'ять гривень. Ну, це залежить від того, наскільки <clears throat> затягнеться сушка. Холодно буде чи тепло. О, це у нас тестовий запуск. Сушимо пшеничку. Пшеничка має шістнадцять відсотків вологості. Все добре. Дана зерносушарка мала, <clears throat> мала розташування двигуна напроти е- вентилятора. Не мали змогу під'єднатися, але зараз у нас на потоці стоять такі е- корпуса нові, які підходять ідеально до цієї зерносушарки. Також ми переробляли зерносушарку С тридцять чотири, С сорок три, де зміщували в сторону двигун. Все запустили, все працює. Покажу детально, як все зроблено. Це конструкція нова, вона зроблена. Є вихід під ВОМ, вони теж мають можливість працювати, нічого їм не заважає. Це їхня стара конструкція, можливо, їм десь пригодиться. Тепер даний аграрій зможе заощадити на добу. Ну, можливо, якщо це буде по кукурудзі, він зможе сушити, ну, близько ста тонн з десятивідсотковою вологістю. То я думаю, що на добу в районі шістдесяти п'яти гривень, тисяч гривень він зможе заощадити.
Ну, ось так. Бажаю всім міцного здоров'я. Допомагаємо аграріям. Хочу сказати про електроніку, яка чітко підтримує температури. Встановлена температура сімдесят. Поточну температуру маємо сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, плюс-мінус два-три градуси ми підтримуємо. А це така точність у нас. Даний теплогенератор може працювати з різними зерносушарками. Ну, якщо ми будемо говорити про зерносушарку Mecmar, то максимальна, яка у нас є, це ес п'ятдесят п'ять. Стоїть на ес сорок три, де вмісткість зерна на сорок третій має приблизно сорок дві тони. Зверніть увагу на якість виконання робіт.